Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і настав час поговорити про серйозне, а саме про інтернет. Так, вам не почулося, коли вже один раз дуже-дуже давно я купив швидкий роутер. Ось так він виглядав, це Huawei AX3 Quad Core Edition. Дуже-дуже недешеве задоволення, я за нього віддав тоді 2600 гривень і сподівався, що він покриє всі мої сподівання на 100%. Ну і з однієї сторони це дуже непоганий роутер за свій прайс, як потім виявилось, 2600 це ще далеко не кінець цін, і є там роутери і по 3, і по 4, і по 5 тисяч, але от в деяких моментах він все ж таки запинався. Ну, по-перше, коли у мене багато закачок з багатьох пристроїв йшло, наприклад, там на S щось качаєш, на PlayStation, ще й на X завантажуєш, він прямо кряхтів. Також я тестував цей роутер з Oculus Quest 2. І там є бездротовий режим, так ось там цього роутера не вистачало. Він давав не дуже щільну зону покриття, і у мене от виходить роутер стоїть на кухні, а в іншій комнаті я грав в Oculus Quest 2. І там прямо збоїла ця ситуація, все працювало не дуже гарно. Після чого я відправився в інтернет, почитав коментарі, і так, пишуть, що саме на цьому роутері Huawei, якби непоганий роутер, я не можу сказати, що він поганий, але от в деяких таких от моментах, де прям треба, щоб він відпрацював на 101%, він відпрацьовує всього на 99,9%. І одного дня в мої чіпкі лапки потрапив дуже цікавий, але недорогий роутер під назвою Cudy WR3000. Достався мені цей роутер безкоштовно, але якщо дивитись ціни по магазинам, то такий роутер приблизно вам обійдеться до 2000 гривень, там 1900, 1950, приблизно ось так. І що дуже цікаво, за такий прайс цей роутер підтримує Wi-Fi 6 і ще багато, дуже багато цікавих технологій. Так от, саме цікаве, що представники Cudy, які надали мені цей роутер на огляд, дали також повний карт-бланш на порівняння цієї моделі з більш дорогими конкурентами. Як, наприклад, мій Huawei, який коштував дорожче. Я нагадую, цей коштував 2600 гривень, цей новенький роутер до 2000. Так от, сьогодні у нас буде справжній двобій, де ми порівняємо ці два апарати на консолях PlayStation, на консолях Xbox, перевіримо швидкість закачки, перевіримо стабільність конекту, можливо, навіть я захоплю шолом Oculus Quest 2 і перевіримо і там конект. Коротше, тестів у нас буде дуже-дуже багато, так що присаджуйтесь позручніше і будемо починати. Поїхали! Перед тим, як ми почнемо, варто зазначити, що до мене на тест потрапила сама флагманська модель WR3000, яка, окрім підтримки Wi-Fi 6 версії і потужного двоядерного процесору, має підтримку меш технологій і широкий функціонал для налаштування під будь-які робочі кейси. Але у реальному житті підтримка Wi-Fi 6 потрібна далеко не усім, так як його підтримують далеко не усі гаджети, і якщо, наприклад, у вас Xbox Series S, X Або Nintendo Switch, то для цих консолей ідеально підійдуть і більш бюджетні рішення, як, наприклад, маршрутизатор Cudy WR1200, який у свою чергу доступний у двох версіях: з гігабітними портами і без. Але на якій би версії ви не зупинилися, ви усе одно отримаєте і велику швидкість інтернету, і невеликі затримки, що ідеально підійде для сучасних гравців. Але оскільки нам досталася, як я вже і казав, дорога версія роутера, то я беру свій Xbox Series S, розчіхляю окуляри, ну і переходжу до тестів. І так, поїхали тестувати. Перший ми тестуємо мій старий роутер Huawei AX3. Консолічка у нас Xbox Series, як ви бачите, неважливо, це буде S або X, у них прийомник сигналу один і той самий. До речі, підтримується тут тільки Wi-Fi 5, підтримки 6 немає. Ну і в принципі далі ми дивимося налаштування мережі. Бачимо, що у нас 5 ГГц. Ну а тепер переходимо до тесту, безпосередньо до тесту швидкості, до тесту пінгу, ну і до зони покриття сигналу. Дивимось. Ну і результати у нас наступні. Швидкість завантаження у нас складає 188 Мбіт на секунду, швидкість передачі 107 Мбіт на секунду. А от на що я хочу звернути вашу увагу, це потужність бездротової мережі, яка складає тільки 58%. Ну, начебто по тестам все. Тепер давайте переходити на PlayStation 5. І так, поїхали. П'ята плоєчка, нагадую, тут у нас Wi-Fi 6 версії вже підтримується. Заходимо на налаштування, далі мережа, далі бачимо, що у нас 5G з'єднання присутнє. Ну а далі переходимо переглянути стан підключення. Поїхали, дивимось, що у нас тут за інформація є. Так, як ви бачите, у нас канал 44, 5 ГГц, рівень сигналу 78%, знову таки не дуже багато. В самий низ гортаємо і тепер робимо тест швидкості. Поїхали. Ну і ось результат. Швидкість завантаження у нас складає 248,9 Мбіт на секунду, а от передача трішечки прихрамує. Як ви бачите, вона складає усього 11,8 Мбіт на секунду. Але це не є проблема роутера, це така добра традиція, ще починаючи з PS4 на PlayStation чомусь ось така швидкість передачі. І нічого тут не допомагає. Можна і через дріт підключати, можна і роутери міняти, все одно швидкість дуже і дуже мала. Ну а тепер настала черга протестувати наш з вами новесенький роутер Cudy WR3000 на консолі Xbox Series. Заходимо в налаштування, так само заходимо в налаштування мережі, бачимо, що використовується мережа 5 ГГц, що дуже-дуже добре. А тепер тиснемо на перевірку швидкості та статистики мережі. Ну і ось такі результати ми нарешті отримали. Дуже-дуже мені сильно подобається потужність бездротової мережі, яка складає аж 90%, і це враховуючи відстань до роутеру, яку ви зараз бачите на екранах. Також не підкачала швидкість завантаження, яка складає аж 241 мегабіт на секунду.
Ну і швидкість передачі інформації також непогана – 143,2 мегабіта на секунду. Ну а тепер поїхали на PS5, подивимось, які там будуть результати. Ну і поїхали, заходимо в налаштування, далі мережа, переглянути стан підключення і дивимось, що у нас є тут за інформація. Ну, так само варто звернути увагу, що у нас використовується 5 ГГц і рівень сигналу складає аж 98%, що реально справжня перемога. Такого гарного рівню сигналу у мене не було на жодному із моїх роутерів. Ну а тепер давайте подивимося ще й додатково швидкість. Ну і переходимо до результатів. Завантаження у нас складає 320,5 мегабіт на секунду, а швидкість передачі 8,4 мегабіта на секунду. Загалом то результати тесту дуже цікаві, і виходить так, що нова моделька від Cudy повністю обходить мою стару, але більш дорожчу модельку від Huawei. Але давайте з цим не поспішати, все ж таки висновки залишимо на потім і ще додатково протестуємо ці роутери у тесті з шоломом віртуальної реальності, де у старої моделі, я хочу нагадати, були великі складності. І так, починаємо наш тест з гри Half-Life Alyx та мого роутеру Huawei AX3 Pro, на який за останній рік вийшло декілька оновлень, і, чесно кажучи, я от був на 99,9% впевнений, що оновлення, як завжди, були направлені на загадковий параметр під назвою сохранність даних. Але вийшло так, що на цей раз вони щось дійсно фіксили, так як ситуація у бездротовому режимі змінилася з дуже поганої на плюс-мінус грати можна. Ну і наступним після мого старого роутеру я увімкнув Cudy AX3000 і буквально офігів, тому що гра на ньому працювала максимально плавно та стабільно. А такі незручності, як лаги та заїкання зображення, практично повністю пішли в нокаут. Ну що, хлопці та й дівчатка, ось нарешті ми і завершили останнє тестування, і настав час підводити остаточні підсумки. І як ви, напевно, вже здогадалися, виходить так, що більш дешевий Кудік, ось цей, повністю, ні, не так, не просто повністю, остаточно і повністю знищив мій Huawei. Не знаю, якою магією він був помазаний, але потужності тут дофіга. І окрім потужності, саме головне, що мені сподобалось, це зона покриття. Вона просто шикарна, і це якраз таки напряму впливає на той самий VR Experience, який ми з вами і тестували. Ну а якщо казати про консольний experience, а саме Xbox Series S та PlayStation 5, то ви і самі все бачили, так як цей роутер в одну каліточку уклав Huawei і зробив це дуже впевнено. Так що роутер дуже непоганий і, як на мене, класно підходить як для нових консолей, так і для бездротового VR. І я б з радістю залишив його собі на постійну основу замість мого Huawei, але слово не горобець, назад не повернеш, і я вже пообіцяв розіграти цього кудіка. Так що залишайтесь на зв'язку і не забудьте прийняти участь у новорічному святкуванні на каналі Українського Гіка Павла Там, де ми цей роутер і розіграємо. Ну і на цьому все. А тепер підходьте сюди, я вас обійму. Ось так. Так, ідіть до мене, мої ріднесенькі. І дуже скоро ми знову побачимось. Пока-пока!